Саша. Саш. Олександр. Саша. Саша. Олександр. Саша.
Люда, ти мене чуєш?
Андрюш.
Кого ти там кличеш у вісні? Знов це Олександр.
Я ж казала тобі, я не знаю.
Ну, зате я знаю. Коханець тобі сниться, а з мене дурня робиш.
Я тобі сто разів клялася, немає у мене нікого. Ти куди?
В іншу кімнату. Там спати буду.
Андрюш!
Людмила була вірною дружиною і ніколи не зраджувала свого чоловіка. Але останнім часом жінка постійно звала уві сні когось на ім'я Олександр, чим викликала гнів та ревнощі у Андрія. Людмила боялася, що через ці сни може втратити коханого, і вирішила звернутися за допомогою до бабусі.
Баблюб, я обличчя того чоловіка в сні не бачу, але так і тяне йти за ним. Звідки знаю його ім'я і гукаю Олександр, Саша, а потім прокидаюся від свого же голосу. Або мене будить розлючений Андрій. У мене вже шлюб розвалюється через ті дурні сни.
Сильне бажання йти за тою людиною схоже на приворот. Перемішай пшоно в мисці своєю рукою.
Перемішала.
Тепер висип жменьку пшона на тарілку. Бачу, взяла ти подарунок від якогось чоловіка і принесла його додому, до подружньої спальні. Недобра це прикмета. Так можна зруйнувати сімейні стосунки. А найгірше, що на цей подарунок сильний приворот було зроблено.
І що тепер робити?
Треба знайти подарунок і повернути його дарувальнику Олександру тому. І слова сказати. Твій приворот повертаю, душу свою звільняю. Тобі твій дар, мені мій спокій.
Ой. Дякую, баблюб. Щоб знайти, що це за подарунок.
На роботі Людмила весь час думала, що за Олександр міг зробити подарунок із приворотом, і головне, що саме він подарував. Жінка обшукала усю спальню, але так і не змогла здогадатися, про що мова. Тим часом стосунки із чоловіком ставали все гіршими.
Людочко, наші маршрутні листи вже у тебе.
Так, шеф підписав. Милонас, Васильєв, Чепинога, Приходько.
Дякую. Угу. Гарного дня тобі.
Навзаєм.
А до тебе не пробитися зранку.
Нагадайте ваше прізвище, будь ласка.
Стеценко.
А, ось.
А це тобі презент з Ужгороду.
Ну, це ж не обов'язково. Ви мені з кожної поїздки солодке привозите. А я і так забагато шоколаду їм.
Ну, як то кажуть, солодка жінка. І давай вже на ти. Людок, а можна наступного разу замовлення десь по нашій області або по місту? Я то, звісно, Ужгород люблю, але так втомився. Хочеться вдома ночувати.
Ну, коротких маршрутів мало, на жаль.
Ну,
На всіх не вистачає, але для вас, ну, для тебе, я щось придумаю.
дякую, красуню.
Під час обідньої перерви Людмила не переставала думати, хто міг накласти на неї приворот і як пояснити все, що відбувається своєму чоловіку.
Людка, ти знову цукерки їси? Як тобі тільки вдається фігуру тримати?
Це все нерви. Від них солодкого хочеться і від них же й худну.
То натякни своїм експедиторам, щоб тобі яблука дарували, а не цукерки, бо Сашка Стеценко тебе вже ними завалив. Мабуть, це теж від нього.
А його Олександром звуть?
Здрасте. Ти ж кожного дня водіям маршрутні листи від логістів роздаєш.
Так, але я ще не всіх запам'ятала по іменах. От прізвище я одразу вивчила, тому що вони і в графіках, і в листах.
Ну, ясно. На новій роботі і так голова обертом йде. Ти вже скільки тут? Місяць?
Майже два. Значить, Саша Стеценко.
Людмила нарешті знайшла в своєму оточенні чоловіка на ім'я Олександр, який до того ж дійсно дарував їй подарунки. Наступного ж дня жінка зібрала всі коробки солодощів, які їй приносив колега.
Саша,
О, які люди! Ще й з повними руками.
забери свої цукерки, будь ласка.
Ти чого образилася? Чи на дієту сіла? Так тобі наче не треба.
Ні, просто хочу повернути тобі все те, що ти мені дарував. Твій приворот тобі повертаю, свою душу від тебе звільняю. Тобі твій дар, мені мій спокій.
Люда, який приворот, який дар? Ти що, перепрацювалася?
Все. І більше нічого не даруй мені, будь ласка.
Дівчина була упевнена, що все зробила правильно, і більше ніхто не потривожить її у снах.
Саша, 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 Саша.
Як же мене це дістало, Люда?
Невже знову? Я зробила все, як баба Люба казала. Я не знаю, чому він мені досі сниться.
Ти знущаєшся чи що? Якісь бабки-провидиці, якийсь мужик, яким ти просто мариш. З мене досить.
Андрюш! Андрюш!
Люда, Люда, Людочка, ти чого? Ти чого?
Щось мені в голові паморочиться. Ой.
Алло? Швидка?
Лікарі швидкої не знайшли ознак якогось серйозного захворювання і пояснили різкий головний біль у Людмили перевтомою, а також порадили пройти планове обстеження.
Вибач, що так накричав на тебе вночі. Але ти ж знаєш, яка для мене болюча тема зради.
Цей таємничий Олександр з моїх снів виявився просто моїм колегою. І повір мені, між нами виключно робочі відносини.
Мабуть, лікарі праві. Це все стрес через нову роботу.
Слухай, може мені звільнитись?
Ну ні, на одну мою зарплату ми нормально не проживемо. Візьми пару днів лікарняного, поздавай всі аналізи. Все буде ок. Так, це я. Продаю машину. Е, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Принеси папірець і ручку. Секунду.
Людмила усвідомлювала, що чоловік правий, і кидати роботу зараз не було сенсу. Тим більше, що вони планували продати стару машину і купити нову, а це означало додаткові витрати. Тому жінка вирішила не звільнятися, а взяти декілька днів відпустки. Через декілька днів Людмила знову вийшла на роботу, хоча все ще почувалася недобре. Та лікарі не виявили у жінки жодних проблем зі здоров'ям.
До. Ти вже додому?
Ну, так кінець робочого дня ж. Ти щось хотів?
Та приїхав пізно з маршруту, а на завтра треба маршрутний лист.
О, капець. Я зі своїми проблемами зовсім затуркалась. Я щось не подумала, вибач. Дала тобі такий незручний маршрут. Два дні поспіль на далекій відстані.
Та все нормально. Я ж не жалітись прийшов. А що у тебе за проблема? Я допомогти чимось можу?
Та ні, це особисте, але дякую. Мило нас, твій маршрут на завтра.
Може, тебе підвести? Тільки почекай, мені ще в бухгалтерію треба заскочити.
Та ні, дякую, я піду. Гарного вечора.
Гарного і тобі.
Людмила хотіла якнайшвидше поїхати додому, бо почувалася зовсім кепсько. У жінки знову стався раптовий напад.
Люда! Люда, що з тобою? Тобі погано?
Щось мені недобре. Саш, чим ти мене приворожив, якщо не цукерками?
Своєю харизмою. Ох, і дивна ти, Людка, але красива.
Людо?
Андрюш, що ти тут робиш?
Прийшов зустріти свою кохану дружину з роботи. Мужик, а ти часом не Саша?
Саша, тільки давай без рук. У мене з нею нічого не було.
Андрюш, ти все неправильно зрозумів.
Я все побачив і все зрозумів. Не роби з мене ідіота. Коротше, а я віддерч.
Андрюш, що тепер буде?
Якщо кохає, то повернеться. Подумаєш, поцілунок.
Але того ж вечора Андрій забрав свої речі і більше не повернувся. Людмила не розуміла, що вона зробила не так. За роз'ясненнями вона знову приїхала до бабусі.
І ось я знову прийшла до вас по допомогу. Баб Люб, не допомогли ваші поради. Чоловік подав на розлучення. Від нього перша дружина пішла до іншого, і тепер у нього пунктик через ревнощі. Я не знаю, що мені робити.
Бачу, доля вас розвела. Не бути вам вже разом.
Ну невже не можна нічого змінити? А ще мені все гірше і гірше, я почуваюсь погано.
Приворот така річ. Людина, на яку його наклали, може навіть померти.
А, але ж я повернула Олександру все, що він мені приносив.
У тебе є фотографія того Олександра, на якого думаєш?
Угу, зараз знайду в соцмережах. Ось.
Цей чоловік не робив ніякого привороту,
Цього не може бути, він до мене клеїться.
бо ти йому подобаєшся. Але тримайся від нього подалі. Головне – знайти того, хто приворот зробив, і подарунок йому повернути. І поспішай, бо життя твоє в небезпеці.
А, а як же мені знайти той подарунок?
Бачу, ти цю річ часто береш в руки. Але зараз з тобою її немає. Вибери звідси три горіхи і поклади до сумки, з якої щодня ходиш. Це допоможе знайти ту річ.
Дякую. До побачення.
Минуло декілька днів. Людмила носила у сумці горіхи, які дала бабуся, але не могла знайти предмет, на який було зроблено приворот.
Людок, привіт. А що ти робиш сьогодні ввечері?
Куплю морозива і буду дивитись серіали вдома.
А в мене є краща пропозиція. Пішли в кіно. А ввечері я тебе нагодую морозивом.
Це що, запрошення на побачення?
А чом би і ні? Ти у нас тепер жінка вільна та самотня. А я можу зробити так, щоб ти не сумувала.
Ні, вибач, Саш, якраз після того, що сталося, мені потрібно прийти до тями.
Гаразд. Я до вечора ще зайду. Сподіваюся, ти передумаєш.
Людмила була здивована пропозицією Олександра, але зрештою вирішила таки сходити з ним на побачення, адже жінка дуже не хотіла залишитися сам на сам зі своїми сумними думками та поганим самопочуттям.
Лю, тебе є щось від голови? Так болить. Ти ж у нас ходяча аптечка.
Зараз.
До речі, ти сама як? Як здоров'я?
Та як? Без змін. Я вже не знаю, що мені робити. І баба Люба не допомогла. Ну де ж це пігулки? В цій сумці неможливо щось знайти.
Ух ти, яка класна. Це тобі хтось подарував?
Та я ні не пам'ятаю, звідки вона у мене. Мабуть, з наших канцтоварів взяла ненароком. Ось пігулки.
Та ні, наші таких канцтоварів не купують. Ти в курсі, що це дуже дорога ручка? Дякую.
Людмила не могла пригадати, звідки у неї взялася ця ручка і хто її міг подарувати. Дівчина запідозрила, що це і є подарунок, про який їй казала бабуся, тому наступного дня вона приїхала до нас.
Баб Люб, ось що я знайшла в сумці, де горіхи носила. Сама не пам'ятаю, як цю ручку туди поклала.
Саме через цей предмет приворот було зроблено.
Але я й гадки не маю, хто міг мені її подарувати.
Це людина з твого оточення. Поклади ручку на ніч на підвіконня і слова скажи три рази. Хто мені це дав, об'явись. І за три дні він себе проявить. І не зволікай.
Дякую.
Людмила провела обряд з ручкою, як радила бабуся, і тепер чекала, коли проявить себе її дарувальник.
Вибачте, як знайти Олександра Стеценка?
А ви хто?
Я його дружина. Я з відрядження повернулася, а ключі дома залишила. Не підскажете, він надовго в рейсі?
А, а Саша на виїзді. Ви пізніше підходьте, він скоро повернеться.
Добре, дякую.
Люд, тебе директор викликає, він дуже злий.
Чого це?
Хтось настучав, що ти Стеценку по блату маршрути даєш.
Що?
А чого ти дивуєшся? Хіба це не так? Про вас весь офіс пліткує вже.
Директор суворо відчитав Людмилу за службовий роман і змусив написати заяву за власним бажанням. Дівчині залишалося відпрацювати два тижні. Як тільки з рейсу повернувся Олександр, вона вирішила все йому висказати.
Привіт, сонечко! Я повернувся. Ось тобі маршрутні листи.
Тобі не соромно? Мало того, що ти, виявляється, в нас одружений, так ти мене ще й використовував. От чому ти до мене підкатував, щоби випросити кращі маршрути.
Воу-воу, полегше!
Мене через тебе звільняють.
Ну, тут ти вже сама винувата. Я думав, ти сама все прекрасно розумієш. А я не приховував, що одружений, а ти не питала. А маршрутні листи? Так я тобі допомагав не сумувати, а ти мені по роботі. Все чесно.
Ну ти скотина!
Минуло три дні. Людмила дуже нервувала через звільнення, до того ж самопочуття її погіршилося. Адже жінка так і не знайшла того, хто подарував їй ручку, на яку накладено приворот.
Людочка, дуже тобі дякую. У мене останнім часом такі хороші маршрути, які раніше у Стеценка були. Ти хоч не у нього забрала.
Ти знущаєшся? Ще скажи, що ти плітки про мене не чув.
Я плітки не збираю.
Вибач, мені щось в голові запаморочилось.
Ти така бліда. Давай я тебе додому відвезу.
Звідки у тебе така ручка?
Привіз. Із закордонного відрядження.
Олександр Милонас. Ти що, Олександр? Тебе ж всі Аліком кличуть.
У мене батько грек з Одеси. Він мене Аліком назвав, а мама записала Олександр. А так як у нас на фірмі два Олександри, то щоб не плутатись, хлопці мене теж Аліком звуть.
Цієї миті Людмила зрозуміла, що перед нею саме той чоловік, який наклав приворот.
Зізнавайся, ти мені таку ж ручку подарував.
Так, я. Дивно, що ти не пам'ятаєш, хотів зробити тобі приємно.
Ага, і тому приворот на мене зробив такий, що я ледь не вмерла. Чоловік від мене пішов, з цим дурним Стеценком закрутила, роботу втратила, здоров'я втратила. Це теж, по-твоєму, приємно?
Я нічого такого не знав. Я просто хотів тобі сподобатись. Мені про ці привороти сеструха розказала. Ось я і заради забави зробив його перед тим, як тобі ручку подарувати. Людо, я чесно не хотів зробити тобі погано. Ти мені дуже-дуже подобаєшся.
Ти ідіот, Алік. Ти мені все життя зламав.
Людмила була настільки ошелешена правдою, яка відкрилася, що геть забула повернути чоловіку свою ручку, щоб зняти дію привороту. Настав останній день роботи Людмили у компанії. Дівчина не бачила Олександра всі ці дні, бо їй більше не дозволяли роздавати маршрути водіям, тож вона ніяк не могла перестріти його між рейсами і повернути ручку.
Люда, фух, думав, не застану тебе. Я ж домовився для тебе за іншу роботу. В хорошій транспортній компанії, у мене там друг працює. І квіти – це тобі на знак вибачення.
Mm, квітами хочеш мене задобрити? Це зайве. У мене теж до тебе справа є. Я маю повернути тобі ту довбану ручку. Невже загубила. І що тепер робити? Баба Люба казала, що якщо не зняти приворот, я помру.
Ну, то поїхали зараз до тої баби Люби.
У тебе рейс зараз, тобі влетить.
Переживу. Я ж сам у всьому винен. Тримай. Це всі твої речі.
Так.
Поїхали?
Людмила та Олександр поїхали разом до бабусі, щоб вона зняла приворот.
Після обряду здоров'я Людмили покращилося, а через деякий час дівчина зрозуміла, що лише поруч із Олександром вона відчуває себе спокійно і надійно. Людмила погодилася дати шанс їхнім стосункам. Пара зустрічається, і справа наближається до весілля. Бабуся нагадує, не можна заміжній жінці приносити до спальні подарунки інших чоловіків, бо це може зруйнувати сімейні стосунки.